Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки_ua, який я організувала Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. І я запрошую вас в інфобокс під відео, там є посилання на чат-бібліотеку з візерунками, зі всіми майстер-класами всіх учасниць спільного проєкту. І хто може, долучайтеся, хто не вчиться або кому потрібні просто майстер-класи, заходіть і користуйтеся. А я сьогодні буду вам показувати ось такий візерунок, хочу вам показати. На цій ниточці він так виглядає, то є тонесенька шерсть, я в'язала спицями 2,5, воно таке досить дрібненьке полотно, не знаю, чи гарно видно на цій ниточці той візерунок, бо мені через камеру не бачу, як він виглядає, але вживу колір ниточки з'їв візерунок. <laughs> Його тут, особливо ті сходинки, їх тут майже не видно, а тільки доріжки видно, ну, сходинки трошки так. Тому я майстер-клас показую на ось такій ниточці. То є трошки грубша, тут я в'язала спицями 2,5, а тут я в'язала спицями 3,25. Тут, то, напевно, якийсь акрил. Не напевно, а точно якийсь акрил. Ну, він теж не дуже товстий. Ну, ось так виглядає той візерунок. Ну, тут він гарно виглядає. Мені на тій ниточці він дуже подобається. Тепер покажу вам трішки схему візерунка. Я схему намалювала, ну, я не знаю, чи я правильно намалювала, чи неправильно. Просто я тут намалювала із трьох петель 3, тобто одну петлю лицеву, одну петлю витягуємо за першої лицевої, накид і три разом. Такими значками, але тут написала і трошки погано видно. Бо я не знаю, як правильно нам написати той значок. Тож, рапорт візерунка має 9 петель і плюс 3 петлі для симетрії візерунка, плюс 2 петлі кружкові. Ось так. Надіюся, я зараз буду знімати, показувати вам в кадрі, як пров'язується, і ви зрозумієте, як я ті 3 петлі з 3 3 роблю. Тож будемо починати в'язати.
Так, дівчатка, я набрала <clears throat> петлі, 3 рапорти, тобто 3 рази по 9 – 27 петель, 3 петлі симетрії то 30 петель і 2 пружкові 32 петлі в мене на спицях. Назбирала петлі звичайним способом, самим простим, привичним для всіх, і пров'язала один ряд виворітніми петлями підготовчий. І тепер будемо починати перший рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і в'яжемо. За першу петлю заводжу спицю, витягую робочу нитку, у нас утворилася петля, роблю накид і пров'язую 3 петлі разом за задні стінки ось так лицевою. Тепер в'яжу 4 виворітні петлі. Я їх в'яжу за задні стінки, бо в мене є лицеві. 1, 2, 3, 4. І 2 лицеві петлі за задні стінки, звичайно. То я пров'язала один рапорт візерунка. В'яжемо другий рапорт. Знову заводжу спицю за першу петлю, витягую ось так робочу нитку, роблю накид і пров'язую 3 петлі разом лицьовою. Тепер в'яжу 4 виворітні петлі, 1, за задні стінки 2, 3, 4 і 2 лицеві петлі. Я пров'язала другий рапорт. Третій рапорт в'яжемо, заводжу спицю за першу петлю, витягую робочу ниточку, роблю накид і пров'язую 3 петлі разом лицевою. І знову в'яжемо 4 виворітні за задні стінки, бо в нас вони лицеві, і 2 лицеві петлі. І тепер петлі симетрії. Заводжу спицю за першу петлю, витягую робочу ниточку, роблю накид і пров'язую 3 петлі разом лицевою. Ось так. І пружкова виворітня. Ми пров'язали перший рядочок візерунка. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Другий рядочок візерунка ми в'яжемо всі петлі просто виворітні. Бачите? А де в нас є лицеві петлі по малюнку, ми їх в'яжемо просто, бачите, за задні стінки, щоб петлі не були ніде в візерунку перекручені. Ось так. І далі в'яжу лицеві виворітні петлі звичайно. Звичайні виворітні петлі. І знову в нас йдуть 4 лицеві, ми їх за задні стінки пров'язуємо теж виворітніми. Ну, цілий рядочок виворітні петлі. Бачите, де є звичайно, там пров'язуємо звичайні виворітні, а де йдуть 4 лицеві, то ми їх просто виворітніми пров'язуємо за задні стінки. Просто цілий рядочок в'яжемо виворітніми петлями.
Ось. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, заводжу спицю за першу петлю, витягую робочу нитку, роблю накид і пров'язую 3 петлі разом лицевою. Тепер в'яжемо 2 лицеві петлі, а тепер в'яжемо 4 виворітні. Тут у нас йдуть 2 лицеві, ми їх за задні стінки виворітніми. І тут, 4 петлі в нас виходить пров'язувати за задні стінки виворітніми. Другий рапорт: за першу петлю заводжу спицю, витягую робочу нитку, роблю накид і пров'язую 4 петлі разом лицевою. Тепер в'яжу 2 лицеві петлі, а тепер 4 виворітні і всі 4 за задні стінки. 1, 2, 3, 4. Ми пров'язали другий рапорт візерунка. Тепер в'яжемо третій рапорт візерунка. Заводжу спицю за першу петлю, витягнула робочу ниточку, накид і 3 петлі разом лицевою за задні стінки. Тепер 2 петлі лицеві і тепер 4 виворітні, всі за задні стінки. Ось так ми пров'язали. І 3 петлі симетрії. За першу петлю заводжу спицю, витягую робочу ниточку, роблю накид і пров'язую 3 петлі лицевою за задні стінки. І пружкова петля виворітня. Ми пров'язали третій рядочок візерунка. Четвертий рядочок візерунка ми в'яжемо всі петлі виворітні. Де в нас є лицеві, ми їх в'яжемо виворітніми за задні стінки. Бачите? Всі петлі пров'язуємо виворітніми за задні стінки. Ну, виворітні за передні стінки, а лицеві за задні стінки, але цілий рядочок петлі ми пров'язуємо виворітніми петлями. Бачите, в мене йдуть лицеві, я їх просто виворітніми пров'язую за задню стінку. Ось так. І так в'яжу рядочок до кінця. Я зараз дов'яжу рядочок до кінця, пров'яжу ще кілька рапортів, щоб на цій ниточці вам показати, як виглядає візерунок, тому що на червоній ниточці погано видно, тож треба показати, як він виглядає. Ми пров'язали 4 ряди рапорту і починаємо з першого ряду. От і весь візерунок. Бачите, дівчатка, я пров'язала, я вам один рапорт показала, як пров'язується, а я пров'язала ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто я ще 5 рапортів дов'язала, в мене всього 6 тут рапортів. 6, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, так, 6 рапортів.
І я надіюся, вам майстер-клас сподобався. Надіюся, я зрозуміло вам показувала, як пров'язується візерунок. Ось така краса в мене вийшла. І якщо вам сподобався майстер-клас, сподобався візерунок, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І я бажаю вам всього-всього найкращого, мирного неба. Я вас люблю, ціную, особливо дуже вам вдячна за ваші коментарі, бо мені так приємно читати, ви такі приємні коментарі пишете, <laughs> що в мене прям друге дихання відкривається і хочеться знімати і знімати побільше майстер-класів. Тож я вам сильно вдячна всім, хто заходить до мене в гості. І до зустрічі! Всім па-па!